Є два типи мислення, з якими ми можемо жити: те, яке розглядає проблеми як спосіб чомусь навчитися, і те, яке уникає проблем через страх поразки. Можна сказати, що люди, які уникають конфліктів, мають стале мислення, ті, хто вважає проблеми цікавими викликами, мають ріст мислення. Іноді ми можемо перемикатися з одного на інше. Стале мислення у людей пов'язане з тим, що вони вірять, що основні якості, такі як інтелект. Чи талант є фіксованими якостями, і що ці якості відповідальні за успіх. Такі люди люблять документувати свої минулі досягнення. Люди з ростом мислення вірять, що нові здібності можна розвинути практикою. Ця точка зору створює любов до навчання, яка є спільною для багатьох великих лідерів та артистів. Для таких людей життя захоплююча подорож з безкінечними можливостями для розвитку нових здібностей. Щоб розвинути ріст мислення, доктор Керол Двек, професор Стенфордського університету, радить лідерам, вчителям та батькам вітати спроби і намагання. Учителі мають хвалити учнів з будь-якими оцінками за докладені зусилля батьки повинні заохочувати дітей розвивати ті навички, які їм цікаві. Це допоможе опанувати здатність навчатися, що також допоможе дітям у школі. Давайте подивимось на двох уявних дітей, щоб зрозуміти різницю в типах мислення. Джеймс думає, що тобі або дано, або ні. Енні знає, що вона може навчитись будь-чому, якщо захоче. На фізкультурі Джеймс уникає челенджів. Коли треба пригати через коня, він боїться, що над ним будуть сміятися і звати невдахою. Енні приймає любі виклики. Це ж круто, це фан. Вона знає, що на невдачах вчаться. Якщо вона докладе зусиль, у підсумку ніхто над нею не буде сміятися. Джеймс уникає відгуків: якщо вчитель радить йому, як виконати завдання краще, він сприймає це як образу. Енні знає, що, щоб прогресувати, їй потрібно чути конструктивну критику. Вона також розуміє, що оцінюють не її, а результати її поточної роботи. Джеймс завжди обирає легкий шлях. Наприклад, він любить ескалатори і ненавидить сходи. Коли грає на гітарі, зупиняється, якщо щось починає не виходити. Енні ніколи не їздить на ескалаторах. Вона скаче вверх по сходах, рахуючи кожен крок в голові. Вона любить, коли кров бурлить у венах. Вона грає на барабанах щоранку по 15 хвилин. І не те, щоб їй це подобалось, вона просто знає, що зусилля це частина подорожі до веселішого життя. Енні любить і чужі успіхи, вони надихають її. Вона знає, що мотивуючи друзів на покращення, вона також імовірно розвиватиметься. Якщо його друзі пробують нове і досягають успіху, Джеймс відчуває загрозу, він боїться, що їхній успіх буде тиснути на нього, щоб він також досягав більшого. Сучасні компанії шукають співробітників з ростом мислення, бо вони вирішують проблеми і не звільняються, не дивлячись на перепони. Щоб знайти підходящого, на інтерв'ю часом запитують, чи вірить кандидат, що менеджерами народжуються, чи на них вивчаються. Джеймс думає, що менеджерами народжуються, Енні отримує роботу. Нейробіологи підтримують ідею. Вони підтверджують, що при тренуванні мозок росте, як і інші м'язи в тілі. Дослідження показують, що прийомні близнюки зазвичай мають вищий інтелект, ніж ті, які лишилися зі своїми біологічними батьками. Вочевидь, різниця полягає у більш високому рівні освіченості прийомних батьків. Це показує, що виховання важливіше за природу. Проста зміна погляду на ситуацію може кардинально її перевернути. І змінити не лише результат ситуації, але місце людини в житті. Як сказав покійний поет Семюель Бекет спробував провалився? Неважливо. Пробуй ще! Провалюйся знову, провалюйся краще. А що ви думаєте про таку концепцію? Можливо, вона дуже спрощена. І Якщо вам імпонує ця ідея, чи вірите ви, що можна постійно перемикатися між сталим і зростаючим мисленням? Діліться думками в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.